Стали відомі імена чорних трансплантологів із Києва. Вітаю вас, шановні друзі. Тиждень тому я вам розказував, що в Києві було викрито групу із десяти людей, чорні трансплантологи, до складу яких входив навіть колишній замміністра охорони здоров'я України. Але на той момент в інтересах слідства не розголошувались ні імена учасників, ні організації, які були замішані у цій схемі. І ось зараз з'явились ці імена. Екс-заступника міністра охорони здоров'я Михайла Загрійчука та ще десять лікарів було затримано через незаконне вилучення органів. Як стверджують джерела журналістів, він є співорганізатором схеми незаконного вилучення анатомічних матеріалів у людей, які перебувають у безпорадному стані. Серед його спільників лікарі Д У Інститут серця МОЗ України, К П Волинська обласна клінічна лікарня та К Н П Центральна міська клінічна лікарня міста Києва. Отож, друзі, те, що раніше називали російським ІПСО, виявилося абсолютною реальністю. Я вже неодноразово повторював, що війна – це завжди було джерелом неконтрольованих трафіків грошей, зброї, продажу органів та продажу дітей. Про дітей я вже розказував в одному з своїх попередніх відео. Ну а з приводу продажу органів ці історії активно почали розганятися починаючи з чотирнадцятого року, коли почалася війна на Донбасі. Але українська пропаганда постійно казала, що все це російське ІПСО. При цьому було маса доказів про те, що у поранених військових або у військових, які вже, ну скажімо так, все, врятувати їх вже не вийде, а можливо і можна було їх врятувати. І ось у цих людей просто вирізали органи і відправлялися чорними трансплантологами в країни Заходу та Європи. І зовсім недавно я на своєму телеграм-каналі, посилання є в шапці профілю, і от я там публікував відео, де родини загиблих військових зверталися до військового керівництва з претензіями, щоб їм надали пояснення, чому у їх рідних, у їх загиблих рідних на тілі були шрами, ну скажімо так, не дуже схожі на шрами від поранення. Більше того, ці шрами були схожі на те, що у поранених просто виймали органи. При цьому робити якісь додаткові анатомічні дослідження оцим родинам загиблих військове керівництво не дозволило. І це ж вони викрили зараз лише одну схему, а таких схем є дуже багато. І скоріше за все, просто ці або не своєчасно заплатили, або дуже мало заплатили. А десятки, а то й сотні отаких от чорних трансплантологів і далі продовжують працювати в Україні.